Спалена техніка та пошкоджена будівля. У Чернівцях сталася масштабна пожежа у виробничому приміщенні.
Катерина Сербін двадцять років виготовляє протези. Власне підприємство з дві тисячі четвертого року працює у Львові, а з дві тисячі двадцятого – у Чернівцях.
Працювали, ну, з цивільними до дві тисячі двадцять другого, звичайно. Тоді почалось повномасштабне вторгнення. Військові в нас почались не одразу. Ем, напевно, аж у дві тисячі двадцять третьому вже почались масово звернення, звичайно, молоді хлопці. Е, і, звичайно, працювали, ну, масштаби збільшувались, тому що підприємство розвивається, росте і збільшується кількість тих, хто хоче саме у нас замовляти протези, це дуже приємно.
Працівники підприємства протягом місяця у Чернівцях приймають понад десять замовлень від цивільних та від трьох до чотирьох від військових.
До війни цивільні, е, це були люди, які м, втратили кінцівки через цукровий діабет, через судинні захворювання, е, через, ем, ну, там, певні, можливо, ну, травми, Д Т П, нещасні випадки. Е, Дуже багато ковід вплинув саме на судинні захворювання. На жаль, дуже багато молодих людей до нас почали звертатись навіть до повномасштабного вторгнення, саме молодих, е, чоловіків, які закуп-, закупорка вен, тромбоз, і це нас, як наслідок ампутована кінцівка, тому що, ну, врятувати неможливо.
Вчора тут виготовляли протези для військових, а сьогодні обгорілі стіни. Увечері п'ятого лютого у Чернівцях поблизу готелю спалахнула пожежа в офісно-виробничому приміщенні. Що стало причиною загорання? Чи є постраждалі?
Повідомлення до служби порятунку надійшло від працівників готелю. На місці події працював тридцять один рятувальник і сім одиниць техніки. Через те, що пожежа, ну, від замкнення сталася, перекинулася найперше на горище, тому і сталася така велика квадратура. Дуже швидко поширилося, тому що погода вітряна, не зважаючи на те, що на вулиці був дощ, все одно швидке поширення призвело до великої площі пожежі, а саме сто п'ятдесят квадратів. Для того, щоб убезпечити мешканців готелю, їх було евакуйовано дванадцять людей, котрі на той час там перебували завчасно, для того, щоб люди перебували в безпеці. Ні, насправді, на щастя, постраждалих немає.
Ми зараз, е, бухгалтер рахує нашу суму збитків, е, ми подаємо цю заяву в поліцію, е, про суму збитків, тому що, ну, так по протоколу потрібно. Е, от, ем, комплектація на протези там була, наприклад, одна стопа для військового тільки сто тисяч гривень коштує, там була одна, ну, комплектація для одного військового, якому ми так і не встигли з-, ви-, видати протез.
Е, Офіс не постраждав, по суті, м, м, взуття ортопедичне мало постраждало, насправді, е, просто залито водою, трішки задимлене, але нічого не згоріло. Ну, насправді ж керівництво готелю, по суті, і є, е, ну, власником цього приміщення. Ми орендуємо у них приміщення. Відповідальність за справність всіх, е, ну, всього, всі, проводок, е, якихось, ну, е, елементарних там опалення, водопостачання все ж таки е, несуть, ну, орен-, орендодавці. Ну, будемо виясняти, бо поки що, ем, ну, ніхто не казав, що там ми вам щось компенсуємо.
Наразі підприємство планує переїхати та працювати далі. Євген Басалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.